Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп провів черговий брифінг в гольф-клубі штату Каліфорнія, Лос-Анджелесі. Власне, цей брифінг можна поділити на дві частини. Перша частина – це, власне, промова Трампа, а друга частина – це відповідь на запитання журналістів. Питань було багато, враховуючи дебати, так, які відбувались десятого вересня, і інші, знову ж таки, теми. Отже, переходимо до обговорення першої частини, і, власне, тут Трамп почав говорити про проблеми штату Каліфорнія. Він зазначив, що ми не можемо дозволити Гарріс зробити з Сполученими Штатами Америки те, що вона зробила з Сан-Франциско, штату Каліфорнія. Далі він почав говорити, що Гарріс допустила до Каліфорнії злочинців з прив'язці до нелегальних мігрантів. Далі він почав говорити, що в Каліфорнії найбільша інфляція, в найбільші податки, найвищі ціни на бензин, найбільша кількість мігрантів і найдорожчі комунальні послуги. Але тут потрібно зрозуміти, що коли Дональд Трамп приїжджає в будь-який штат, то він починає говорити, що у цьому штаті є найбільші проблеми. Так, не те, що він перерахував в контексті Каліфорнії, а якісь інші, знову ж таки, запитання, говорячи, що вони є найпроблемнішими у тому чи іншому штаті. Далі він зазначив, що дефіцит бюджету Каліфорнії за дві тисячі двадцять третій рік склав шістдесят вісім мільярдів доларів. Далі почав чомусь говорити про дороговартісні встановлення туалетів у Сан-Франциско, що встановлення одного громадського туалету коштує одна ціла сім десятих мільйона доларів. У Каліфорнії був прийнятий законопроект щодо надання ста п'ятдесяти тисяч доларів кредиту на житло лише для мігрантів. Ну ж таки, інформацію потрібно перевіряти, а чому тільки для мігрантів, а не для інших осіб. І був прийнятий закон щодо відбору дітей у батьків в контексті того, що діти там хочуть змінити стать, а батьки виступають проти. Ну, це не відповідає дійсності, немає там таких законопроєктів. Трамп активно обговорює ось цю тему, він говорить, що і в Міннесоті є така ініціатива, і в цьому звинувачує напарника віце-президентки США Камали Гарріс, губернатора Міннесота Тіма Волца. Це з приводу проблем в Каліфорнії. Деякі питання він вже обговорював в контексті відповідей на запитання. Власне, далі була згадка про дебати. Він звинуватив Гарріс в тому, що вона не дала відповідей на дебатах щодо підвищення цін. Я боровся з божевільними на ей бі сі News. Є нові цифри щодо рівня злочинності. Далі він почав говорити про те, що модератор на дебатах зазначив, що еф бе ер повідомляє про зменшення злочинів у Сполучених Штатах Америки. А власне Трамп говорив, що ні, навпаки, злочинність зростає, але тут потрібно зазначити, що модератор робив уточнення в контексті цифр еф бе ер щодо нелегальних мігрантів, так, які перетинають кордон зі Сполученими Штатами Америки. Тут потрібно уточнити, а не про кількість, знову ж таки, злочинів там йшла мова. І, власне, Трамп також зазначив, що він не має жодного відношення до проєкту двадцять двадцять п'ять. Камала Гарріс намагалась пов'язати колишнього президента з цим документом, і він тут повторив, що ніяких стосунків до проєкту немає. Мене виправляли одинадцять разів на дебатах. Ну, тут, власне, не виправляли, а просто уточнювали там інформацію чи ставили уточнюючі запитання. Гарріс також ставились такі запитання. Далі було згадано про нелегальних мігрантів, що вони проникають до Сполучених Штатів Америки. Він зазначив, що поліція не підтримує Камалу Гарріс. Коли Гарріс була прокурором, зросла кількість злочинів. триста тисяч дітей зникли безвісті. У дві тисячі двадцятому році Гарріс виступала за позбавлення грошей поліції. Вона підтримала план щодо скорочення поліцейського відділу на сто п'ятдесят тисяч осіб. Знову ж таки, питання, про який поліцейський відділ тут йдеться.
Також він зазначив, що в нас були проблеми в Гватемалі, багато людей звідти потрапляють до Сполучених Штатів Америки. І далі він навів дані щодо зростання злочинів. Тобто загальна кількість злочинів зросла на сорок відсотків, зґвалтування на сорок два відсотки, викрадення автомобілів сорок два відсотки, напади з обтяжуючими обставинами на п'ятдесят п'ять відсотків, насильницькі напади на шістдесят один відсоток. І також він коментував свої кримінальні справи. Він зазначив, що на цьому тижні в Джорджії були зняті звинувачення проти нього у справі щодо підриву виборів у цьому штаті. Там було два звинувачення знято. І далі він зазначив, що в Флориді він отримав перемогу у справі, яка стосувалася зберігання документів. І також він перейшов до штату Нью-Йорк, зазначивши, що там є фальшивий генеральний прокурор, і теж це у прив'язці до тих кримінальних проваджень, так, точніше одного провадження, яке стосувалось фальсифікації ділової документації. І тут він, до речі, вперше висловив тезу, що він прикордонний президент, і, власне, він вирішив питання мігрантів після дві тисячі шістнадцятого року, коли він отримав перемогу, а Гарріс переселила п'ятсот тисяч гаїтян до Сполучених Штатів Америки, з них двісті тисяч доставила літаками, бо прикордонники їх не пустили. Тут знову ж таки питання до Трампа: якщо їх не пустили через кордон, то як їх могли пустити з аеропортів, де, як за думкою Трампа, сідали ці літаки? Знову ж таки, якась тут нестиковка у цих позиціях. Власне, далі була друга частина, це відповіді на запитання. Власне, перше запитання стосувалось результатів дебатів. Певні республіканці виступили із заявою, що ви їх погано провели. Трамп тут не дослухав це перше запитання, перебив журналістку, зазначивши, що я був чудовим на дебатах, дев'яносто чотири відсотки республіканців сказали, що я добре виступив на дебатах, а ви поширюєте там неправдиву інформацію, намагались йому поставити уточнюючі запитання, відмахнувся від цього. Друге запитання стосувалось того, що республіканці стурбовані вашими близькими стосунками з Лорою Лумер.
На що Трамп зазначив, що Лора була його прихильницею, вона дуже там енергійна людина і просто його підтримує. Вже неодноразово обговорювалося це питання, що його підтримує Лора Лумер, така американська пропагандистка, вона теж любить поширювати конспірологічні теорії і загалом виступала проти України і в одному з дописів зазначала, що ми маємо здатися. Ну, така підтримка дуже негативна для України, так, і для Дональда Трампа з боку Лори Лумер. Далі було запитання про те, що Гарріс зробила заяву, яка стосувалась подій одинадцятого вересня. Трамп зазначив, що йому потрібно переглянути її, і пізніше він дасть певну реакцію. Далі він зазначив, що ми здійснимо великі депортації з Спрінгфілда і Аврори, і, власне, цих мігрантів він має повернути до Венесуели. Хоча раніше він говорив, що там гаїтянські мігранти знаходяться. Чому він їх має знову ж таки повертати до Венесуели? Далі було запитання про те, що мер Спрінгфілда, керівник поліції, губернатор-республіканець від штату Огайо, усі вони розвінчили історію про поїдання домашніх тварин. А зараз є загрози вибухів у школах і відбувається евакуація дітей. Чому ви поширюєте цю історію? Ну і далі Трамп зазначив у відповіді на запитання, що справжня загроза – це групи мігрантів, які потрапляють до Сполучених Штатів Америки. Це справжні проблеми, а не те, про що ви говорите. Не дав він відповідь на питання з приводу його тези на дебатах, що в Спрінгфілді поїдають тварин і собак нелегальні мігранти. Далі було запитання щодо депортації мігрантів, як ви збираєтесь переконувати губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома чи чиновників у містах-заповідниках це виконувати ваше розпорядження. Трамп зазначив, що люди налякані кількістю мігрантів і, власне, що вони готові провести таку операцію з депортації мігрантів. Далі було запитання, як ви будете вирішувати ситуацію з нашими противниками у разі переобрання, тобто противники на міжнародній арені.
Трамп зазначив, що зможе телефонувати і вирішувати багато питань. Мене боялись в Росії, мене боялись в Ірані, у нас була угода з Талібаном, але Талібан не виконав цю угоду. Але далі він зазначив, що була домовленість з цим угрупуванням, з Абдулою. За цією домовленістю протягом вісімнадцяти місяців жоден американський солдат не загинув в Афганістані. Далі було запитання, як ви будете налагоджувати роботу з штатом Каліфорнія. І він почав говорити, що у вас має бути система чесного голосування. Якби я балотувався з чесною системою виборів у Каліфорнії, я б виграв Каліфорнію. Але тут голоси підраховують нечесно, багато людей переїжджає з Каліфорнії до Техасу, і загалом тут потрібно реалізовувати політику зниження податків і інші зміни. Питання, знову ж таки, до Дональда Трампа, на основі чого він робить висновок, що у Каліфорнії нечесно підраховують голоси. Але він це, знову ж таки, висловив. Було запитання також, чи будете ви продавати свої акції, враховуючи їх падіння. Трамп відповів, не буду продавати акції, я не хочу це робити. Власне, було запитання, що на сході штату Каліфорнія вирують пожежі. Що ви зробите, щоб допомогти людям в цьому штаті, чиї будинки зазнають пошкоджень? Трамп зазначив, що це найкраще запитання з-поміж тих, що йому поставили. У вас є багато води, яку можна використовувати для зволоження полів та земель. У результаті це знизить пожежі. Ви будете мати воду в Каліфорнії на рівні, якого не було раніше. І далі він зазначив, щоб Каліфорнія голосувала за нього. І на цьому його брифінг було завершено. І, власне, далі він вже переміщався до Лас-Вегасу, штату Невада, для проведення передвиборчого заходу, який ми далі будемо окремо розбирати. Висловлю ще одну думку в контексті цього брифінгу в штаті Каліфорнія. Мені не зрозуміло було, чому він проводив цей захід в синьому штаті, ну, який з ймовірністю дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка буде за демократами, і Трамп там нічого не зможе отримати. Тобто, очевидно, йому В штабі його передвиборчому мають вказати, що витрачати свої сили на сині штати, які будуть точно за демократами, це абсолютно нерозумна історія. Краще використовувати ці виступи, навіть брифінги у змінних штатах. Тобто Каліфорнія, там величезна перевага демократів над республіканцями. Але він провів цей захід, намагався позагравати з каліфорнійськими виборцями і, власне, обговорити питання як проблем в штаті Каліфорнія, так і дебатів, і інші теми, які він неодноразово піднімає під час своїх заходів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатися на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!